Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». І одразу до головного. Українські військові авіатори повернулися після спецоперації «Північний сокіл дві тисячі дванадцять». Протягом трьох тижнів вони доправляли військово-транспортним літаком Іл сімдесят шість пальне та інші вантажі з авіабази В П С США Туле на данську полярну станцію «Норд». Нагадаємо, що операція проходила на острові Гренландія, де надзвичайно складні кліматичні умови.
Наші військові льотчики повернулися на рідну землю після відрядження до Данії. Вже вчетверте вони довели, що спроможні виконувати надзвичайно важку роботу – перевозити вантажі у найскладніших кліматичних умовах та саджати літак на коротку смугу.
Это визуальные похо- заходы на аэродромы, то есть посадка, грубо говоря, выполнялась только благодаря глазам летчиков. Потому что особенно Station Nord, там всего лишь приводная станция, и все.
Під час операції українські екіпажі провели в полярному небі близько сотні годин. Довелося працювати при температурі повітря до мінус тридцяти градусів та швидкості вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Та незважаючи на це, вдень здійснювали по два рейси.
На расстояние до с-, до, в районе восьми тысяч километров. Э, доставили этот груз на станцию Норд. Они планировали это сделать с промежуточной посадкой на авиационной, на американской авиационной базе. Мы им при-, примерно доказали, сэкономили им деньги для того, чтобы, э, минуя, э, авиационную базу американскую, сразу непосредственно выполнить полет здания на, э, станцию Норд. Э, и после этого еще отдали топливо, и после этого еще вер-, вернулись, э, на, в Туле на авиационную базу американскую.
Загальний вантаж перевезеного пального близько чотирьохсот шістдесяти тисяч літрів. Доправляли до місця призначення у внутрішніх баках літака та встановлених спеціальних цистернах.
Літаємо не за гроші. Ми літаємо для набуття досвіду льотної майстерності і на виконання тих завдань, які перед нами ставить наша держава.
Завдяки своїй майстерності та високому професіоналізму українські пілоти отримали високу оцінку з боку іноземних колег. І, можливо, вже наступного року данська сторона підпише довготривалу угоду з Україною щодо виконання завдань забезпечення життєдіяльності Збройних сил Данії.
В армійських колективах відбулися день та тиждень охорони праці. Головні заходи були спрямовані на профілактику виробничого травматизму. Тему вибрали відповідну – ефективне управління безпекою праці – основа збереження життя військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Поміж численних перевірок стану охорони праці пройшли і заняття щодо дотримання вимог безпеки під час роботи з підвищеною небезпекою та господарчих робіт. Вчились надавати першу медичну допомогу в разі нещасного випадку та визначали найкраще робоче місце.
П'ятий український міжнародний конгрес стоматологів відбувся у Київському будинку кіно. Впродовж двох днів учасники з різних країн світу обговорювали проблеми сучасної стоматології та шляхи їх вирішення.
У заході взяли участь також і військові стоматологи. З-поміж іншого, учасники обговорили питання надання якісної стоматологічної допомоги ветеранам та воїнам-афганцям. Сьогодні, через низку причин, держава не може забезпечити цим людям належного рівня медичного обслуговування, тож часто значну фінансову підтримку надають благодійники.
Ми таким чином показуємо, що кожна людина, яка воювала, яка має відношення до Збройних сил, вона має можливість отримати дуже суттєву і кваліфіковану допомогу.
Завдяки виробникам імплантантів, які безкоштовно надають свою продукцію, та військовим медикам, пацієнти мають змогу отримати незнімні протези, ідентичні справжнім зубам.
Я прекрасно понимаю, в каком состоянии находятся эти люди, и если мы им не поможем, то, то кто поможет? Эта инициатива, которая изначально исходит из Украины, она сейчас получила поддержку, допустим, России.
До Євро дві тисячі дванадцять військові медики готові. Це вони довели під час практичних занять у Києві та Львові.
У столиці розгорнули мобільний комплекс медицини катастроф. В населеному пункті, де було масове зібрання людей, пролунав гучний звук. Через п'ятнадцять хвилин люди почали скаржитися на головний біль, ускладнення дихання, нудоту. Невдовзі під час надання медичної допомоги стався вибух. вісімнадцять потерпілих доставили до головного військово-медичного клінічного центру, де іноземні вболівальники отримуватимуть медичну допомогу під час Євро дві тисячі дванадцять.
Нам выпала честь э, оказывать медицинскую помощь иностранным гражданам во время проведения матчей, э, которые будут проходить в Киеве. Планируем усиливать э, бригады, которые будут дежурить круглосуточно на протяжении всего Евро.
Всіх потерпілих вчасно привезли і надали кваліфіковану медичну допомогу. Оскільки ситуація була максимально наближена до реальної, всі медики зверталися до потерпілих англійською мовою. Також були задіяні перекладачі.
Багато наших лікарів мають відповідний досвід. І е, лікарі, і викладачі працювали в різних країнах, приймали участь у миротворчих е, акціях, у миротворчих операціях, які проводились і в Афганістані, і в Лівії, і в Ліберії, і в е, е, Іраці, і в Ємені.
Це вже третє практичне заняття за останній місяць. Специфіка військової медицини в тому, що ці лікарі стикаються з різними непередбачуваними ситуаціями. Як показує практика, під час проведення таких масштабних чемпіонатів від шістдесяти до ста осіб потребують медичної допомоги. десять-п'ятнадцять з них госпіталізують.
Я целиком полностью уверен в том, что наш врачебный состав высокоподготовлен и готовы к оказанию помощи круглосуточно.
А у Львові військові епідеміологи протидіяли біологічним загрозам. Під час проведення міжнародного футбольного матчу в секторі для глядачів виявлено поліетиленовий пакет з білою речовиною, яка частково розсипана поміж рядів. Потенційно небезпечну ділянку огороджено, виставлена охорона, встановлено коло осіб, які мали контакт з речовиною. Ця змодельована ситуація лягла в основу тактико-спеціального навчання двадцять восьмого санітарного епідеміологічного загону.
Розглядаємо ситуацію біотероризму. Біотероризму, тому що досвід ми маємо, коли е, по пошті і так далі в Америці е, розсилали порошки е, в цих конвертах, які містили спори сибірської виразки.
Надати допомогу постраждалим, зробити дезінфекцію місця знахідки та автотранспорту, визначити причини зараження людей та провести санітарну обробку – основні завдання для військових медиків. І хоча ситуація екстремальна, вони діють спокійно і злагоджено. Досвід подібної роботи львівські епідеміологи вже отримали під час повені в Закарпатті.
Аналогічна ситуація може відбутися, коли будуть проходити євро, буде велика міграція людей через кордон. Ми готуємось до підсилення цивільного Міністерства охорони здоров'я, Міністерства надзвичайних ситуацій. Наші групи так само будуть задіяні в умовах, не дай Бог, надзвичайних ситуацій.
Європейська першість з футболу вже незабаром. І хоча Україна не входить до числа країн з високим рівнем терористичної загрози, під час масових скупчень людей ситуації можуть виникнути різні. Обладнання і техніка наших військових епідеміологів фактично є унікальними. Всього протягом години вони спроможні розгорнути мобільні лабораторії і почати дезінфекцію території і постраждалих. Близько ста осіб зможуть отримати допомогу. Є досвід і практичної роботи.
У Криму на Ангарському полігоні завершилися навчання окремої бригади берегової оборони. Військовослужбовці відпрацьовували дії щодо охорони важливих державних об'єктів та гірських перевалів, патрулювали в зоні відповідальності та знищували умовні бандформування. Всього до навчань було залучено понад триста військовослужбовців і близько вісімдесяти одиниць військової техніки.
У перший день була створена батальйонна тактична група, до складу якої увійшли гірські піхотинці, танкісти, медики та представники інших спеціальностей. За рішенням командира, підрозділи здійснили марш до Ангарського полігону, пересувалися колоною, потім розгорталися у бойові порядки. Маршрут пролягав через лісову та гірську місцевість.
Я відчув багато гострих почуттів. І взяв для себе урок, як це бути. Добавилось багато вражень, як вижити в природних умовах.
У передгір'ї Долгоруковської яйли військові облаштували базовий табір батальйонної тактичної групи. Наступного ранку група радіоелектронної боротьби засікла роботу засобів зв'язку противника. Це дозволило розвідці викрити базовий табір бойовиків чисельністю близько ста осіб. Силами мінометної батареї було знищено ворожий склад боєприпасів.
Батальйон виявив розвідкою батальйону незаконне збройне формування, базові табори, склад боєприпасів та склад зброї.
Після чого перша гірсько-піхотна рота пішла у наступ і витіснила противника в район Долгоруковської яйли. Друга рота завдала неочікуваного удару з флангу. Справжній професіоналізм продемонстрували механіки-водії Б М П два. Вони керували бойовими машинами на крутих гірських схилах, витримуючи відповідну швидкість і дистанцію.
Займалися сьогодні бойовими тактичними ученнями батальйону. Понравилось. Піднімались на плато гори. Тяжко було піднімати.
На цьому труднощі не закінчувалися. Дорогою дозор виявив гармати. Колона перешикувалась у бойовий порядок і провела обстріл противника. Щоб уникнути втрат техніки, командир роти вирішив спішити особовий склад. Десантування проходило злагоджено. Військовослужбовці вели вогонь під прикриттям Б М П два та знищили групу бойовиків. Ті, хто найкраще проявив свої здібності у цих складних умовах, отримали цінні подарунки та грамоти, а деякі строковики – незаплановані відпустки додому.
Напередодні Дня перемоги військові журналісти провели акцію «Народна армія збирає друзів». Дійство пройшло на Чорноморському узбережжі Одещини.
Організатори заходу – центральний друкований орган Міністерства оборони України газета «Народна армія», регіональний медіа-центр і керівний склад двадцять восьмої окремої механізованої бригади, представники місцевої влади запросили дітей-сиріт на святковий захід.
Ці заходи заслуговують на увагу. Насамперед тому, що вони сприяють військово-патріотичному вихованню молоді, з яким задоволенням вони спостерігали за всім цим заходом. І я думаю, що він запам'ятається їм надовго. І мають привернути увагу людей до Збройних сил України. Тобто підвищити і авторитет української армії, і, звичайно, її престиж.
Військові взяли участь у конкурсі на кращу стінгазету з'єднання, а малюки дитячого будинку «Перлинка» у конкурсі малюнків на тему «Армія та діти». Дітки, вдягнені у військову форму з речовими мішками за спиною, почували себе справжніми вояками, з піснею та строєвим маршем крокували по плацу.
Мы очень э, довольны организацией, нам очень приятно, что сегодня э, двадцать восьмая механизированная бригада пригласила на этот праздник детей детского дома. Мы с радостью пришли.
Дітлахам свою майстерність демонстрували контрактники. Вони розбирали із зав'язаними очима автомат Калашникова. Вразити присутніх вдалося і військовим музикам. Їхні яскраві костюми та запальні танці викликали шквал емоцій.
Мне запомнилась разборка автоматов с закрытыми глазами, э, д- э, в машине двигатели. Понимаю, как э, можно, могут люди взять и запомнить это все.
За двадцать секунд э, забрали автомат. Это очень, очень скорость, большая скорость. Ну, удивительно. Мы очень рады, что нас пригласили сюда. Большое спасибо организаторам Народной армии.
Мне больше всего запомнились э, певцы, как они поют. Благодарны, что нас сюда пригласили. И спасибо большое Народной армии за то, что они э, организовали это мероприятие для нас.
Серед учнів Чорноморської школи та представників бригади були розіграні призи і публічна передплата на військове видання. Переможці вікторини нагородили грамотами та цінними подарунками, але найголовніше те, що всі присутні отримали масу позитивних емоцій.
Вважаю, багато було конкурсів, багато було призів. Ну і надіємося, що це принесе свій позитивний вклад в майбутнє Збройних сил України.
Было. И сейчас возрождается те же самые зарницы. Общение военнослужащих со школьниками, допризывниками. Это не то, что необходимо, это необходимо возрождать. Наверное, у нас и будет и сильная армия.
Виповнилося тридцять п'ять років творчої діяльності народного артиста України Володимира Деркача. Ця дата співпала з двадцятиріччям військово-музичного управління Збройних сил України. Саме на посаді начальника цієї структури довелося працювати Володимиру Федоровичу.
Урочистий вечір відкрив головний військовий диригент Віктор Пащенко. Слухачі мали можливість почути різноманітні музичні твори у виконанні заслуженого академічного оркестру Збройних сил України. Привітати фундатора військово-оркестрової служби приїхали військові диригенти з усіх куточків України. Серед них і вчителі Володимира Федоровича.
Коли він приїхав лейтенантом, зайшов до мене в кабінет, такий весь бадьорий, підтягнутий, стрункий, говорить: товариш майор, лейтенант Деркач прибув для проходження служби. Я говорю: ну що, лейтенант, оркестр чекає, швиденько диригентську паличку, їдеш на виконання ігри наказової. З цього і почалося в нього таке, знаєте, творче, впевнене виконання своїх обов'язків.
Внук Володимира Деркача – кадет другого класу. Для нього дідусь – приклад для наслідування.
Я сьогодні прийшов в, до діда, щоб його поздравити з його тридцяти п'яти років творчої діяльності. Я горжуся своїм дідусем і хочу стати, як і він.
Лауреат багатьох міжнародних конкурсів, заслужений діяч мистецтв, народний артист України, володар численних державних нагород. Усе це – результат високого професіоналізму та безмежної відданості справі.
Дома, ви знаєте, я роблю невеличкий музей В мене немає, я нічого не зберігаю, тільки фотографії, ті, які я участвував, тому що моя доля так склала, що мені приходилось участвувати на інаугурації трьох президентів України, як головному диригенту Збройних сил. Я в себе вдома зроблю, у мене три внука, і я хочу для них залишити пам'ять от у цих фотокарточках, всіх тих годинниках, наручниках, які мені дарували.
Піти шляхом Володимира Деркача мріє чи не кожен диригент-початківець. Саме тому на щорічних зборах військові музиканти доводять свою професійність. Симфонії та увертюри виконував заслужений академічний зразково-показовий оркестр.
Показують свою прекрасну базову підготовку, що у них дійсно прекрасний потенціал для професійного зростання. І так, є резерви, є можливості для того, щоб далі навчатися, далі краще покращити свою роботу.
Знання сюжету та історії написання твору і головне – робота з оркестром – ось головні критерії оцінювання диригентів.
Смотрим о том, справляются ли они со своими обязанностями, именно потому что работа с оркестром – методическая работа.
Хоча підготовка до концерту була зовсім нелегкою, та музиканти впорались на відмінно.
Важко було працювати, тому що колектив відрізняється від нашого, він є більшим, він є професійнішим, але є й також користь, тому що диригент повинен працювати з різними колективами.
Маємо надію, що всі диригенти достойно складуть цей іспит, і хай на кожного з них чекає щаслива творча доля.
У військових гарнізонах по всій Україні пройшли заходи в рамках відзначення Дня солдатської матері. Лише рік тому це свято набуло офіційного статусу. Тепер його відзначатимуть кожну другу неділю після Великодня. Адже це і День святих жінок-мироносиць. Тож наш наступний сюжет про тих, хто несе почесну місію матері-захисника.
Армія – серйозне випробування. Саме вона гартує характер, зміцнює тіло та дисциплінує. Це важливий етап в житті кожного громадянина, кому долею накреслено бути захисником вітчизни. І найбільшою підтримкою для солдата є поради рідних та близьких, а особливо материнська любов. І хоча термін служби в армії – рік, вона залишається справжньою школою життя. За цей час необізнаний призовник стає добре навченим вояком. Проте до військового обов'язку ставлення у новобранців неоднозначне. Хтось йде на призовний пункт, як кажуть, з-під палки, а хтось охоче. Але в обох випадках мамине серце неспокійне.
Мой ребенок Владимир, он армии не боялся, он, наоборот, сам стремился идти служить. Как мама, конечно, я переживаю, но надеюсь, что все будет хорошо у ребенка.
Не боюсь отправлять его в армию, потому что уверена, что все нормально. Во-первых, год службы – это не такой большой срок. Во-вторых, те времена прошли, когда была та дедовщина, когда голодные солдаты ходили.
Рады, конечно, за него, поддерживаем. И он ни дня не сказал, что я не пойду в армию. Знаем, что бывает, говорим, смотри, учим его, со всеми людьми находи подход.
З кожним роком в армії відбувається все більше позитивних зрушень. Здебільшого юнаки йдуть служити в найближчі до домівок військові частини, тож не почуваються відірваними від рідних та близьких. Розпорядок дня розписаний по хвилинах. Навчання в класах, на полігонах, військові чергування. Тож сумувати за домівкою ніколи. дванадцять місяців служби пролетять швидко. Але що цей рік значить для матері?
Зараз е, набагато краще служити в армії, на декілька порядків менше нестатутних відносин, які призводять і до травмування, і до загибелі хлопців. Бувають трагічні випадки, але це все пов'язано із якимись труднощами проходження служби. Це і навчання, це якісь там з технікою якісь проблеми бувають. Але е, такого людського фактору, який призводить до загибелі та до травмування, майже вже немає.
Українське військо вже давно стало відкритим для кожного. Батьки та рідні солдата можуть приїхати в частину і подивитися, як служиться їхньому синові.
Когда присяга была, я пришла присягу, меня поводили по кубрикам, показали, что там видеокамеры в кубриках. Из-за того вот спокойно, что рядом, что я общаюсь с ним, я считаю, если бы каждый родитель везде в частях, вот, стояли те же камеры, вот, э, мобилки не забирали у детей, могли пообщаться. Вот, я думаю, не было бы такого страха у родителей отпускать своих детей в армию.
За тим, щоб не порушились права солдатів, пильно стежать правозахисники. Також цим займається організація солдатських матерів. Вони об'єдналися у товариство, аби разом долати життєві труднощі та допомагати іншим. На громадських засадах жінки здійснюють контроль за призовом і проходженням військової служби. Вони відвідують частини, проводять там семінари, спілкуються з юнаками.
Коли їм говориш, що допомагайте, підтримуйте один одного, вас усіх чекають, ви всі сини нашої держави, вас чекають ваші матері, вони вас люблять. Частіше їм телефонуйте, думайте про них, тому що кожну хвилину мати з вами на зв'язку, вам сама близька людина. Не стидайтесь ніде нічого, один одному допомагайте. Бачите у товариша щось погане, там настрій, він поговорив по телефону, і йому стало, якось він сумний вроді став, вроді очі в нього потухли.
Віталій служить на території сто першої бригади охорони Генштабу. Носити військовий однострій з дитинства не мріяв. Він народився спортсменом. З семи років почав займатися футболом. Закінчив спортивну школу, здобув вищу педагогічну освіту. В юнацькі роки побував на змаганнях не в одній країні світу. У хлопця була можливість оминути службу в армії, адже травма, отримана під час виснажливих тренувань, давалася взнаки. Але він не з тих, хто здається.
Приехал с тренировки. <laughs> Мама пришла вечером, говорит: танцуй. Письмо пришло. Ну, я думал, что он говорит, радуйся, говорит, повестка с армии. Для жизни все надо пройти.
Єдине але змушувало хлопця задуматись про правильність вибору. Він дев'ять місяців не зможе професійно грати у футбол.
Я говорю, сынок, ну, что, ну, решай, все от тебя зависит. Хотя, я же говорю, ему предлагали уже даже военный билет отдать. Но не во все войска после этой травмы ему как бы можно служить. Там нагрузки где большие.
Тетяна Олександрівна зраділа, що син служитиме в рідному місті. До того, що син рідко буває вдома, вона вже звикла, однак все одно непокоїться. Вони щоденно спілкуються по телефону, а коли Віталій приходить у звільнення, для матері ці години безцінні.
Я, конечно, с тревогой, душа, сердце болит, но поддерживаю сына. Вот, не хочу показать, что там молюсь Богу в первую очередь.
Наш герой дні до дембеля не рахує. Вважає, служба проходить швидше, коли на цьому не акцентуєш увагу. Він знає, що вдома на нього чекають рідні і кохана дівчина, а ще улюблена справа. У планах Віталія – тренувати дітей.
Есть у меня любимое дело, которым я занимаюсь. Хочется после армии вернуться, конечно, вот, там, продолжить.
Все життя Ніни Максимівни пов'язане з армією. Батько пройшов дві війни. Чоловік віддав військовій службі понад двадцять вісім років. Сини вирішили продовжити династію військових.
Я, конечно, очень рада, что мои сыновья военные. Это все-таки, ну, гордость, защитник Отечества. Это очень хорошо.
Старший ще з дитинства мріяв стати офіцером. Прикладом для нього був батько. І вже сьогодні за плечима підполковника Володимира Безбородова двадцять один рік календарної вислуги. Він побував у миротворчих місіях у Кувейті та Іраку.
Коли місія закінчилась в Кувейті, нам запропонували е, всім тим, хто бажає, е, написати заяви на те, щоб в подальшому відразу з Кувейту бути в складі п'ятої бригади вже безпосередньо в Ірак. Ну і, чесно кажучи, до останнього моменту ніхто не знав з близьких. Думали, що я повернуся, от, але вже потім, коли вже безпосередньо ми прибули до Іраку, то я вже перезвонив додому і сказав, що я ще тут дуже, <laughs> я кажу, тут дуже добре, тому я вирішив тут трошки ще залишитися, через півроку приїду.
Сказать честно, мы с отцом не хотели, чтобы он ехал в миротворческую армию.
Потому что, ну, все-таки это небезопасно. Была прямая линия, и раз в неделю мы имели право разговаривать с сыном.
Молодший бере приклад зі старшого брата. Саме він прищепив Артему любов до армії, тому юнак не уявляє майбутнього без офіцерських погонів. Закінчивши Львівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, відслужив рік строкової, після чого підписав контракт і вступив до Академії сухопутних військ. Нині він вже на випускному курсі.
Насправді за домівкою сумують всі курсанти спочатку на перших періодах навчання. Ну, я такого особливого суму не відчував, в принципі, я вчусь в рідному місті, завжди неподалік є мама.
Ніна Максимівна вважає, на сьогодні військовим бути не так престижно, як було це за радянських часів.
Молодой лейтенант, с чего он будет начинать? С нуля почти, и маленькая зарплата. Потому что как-то человек должен заинтересован быть.
Сини пишаються своєю мамою. Саме материнська любов підтримує їх у важку хвилину і надає життєвих сил. На сьогодні в Україні близько дванадцяти тисяч матерів, діти яких загинули під час бойових дій або у мирний час. Та врешті-решт не має значення, коли і чому загинула дитина. Матері ця втрата до віку ятритиме серце.
Ни одна мать, ни одна мать не плакала больше над гробом своего восемнадцать, девятнадцать, двадцать лет сына.
Хочу звернутися до хлопців, які е, будуть іти до лав Збройних сил України. Хлопці, служіть так, щоб ваші мами ніколи не плакали, і служіть так, щоб ваші батьки вами пишалися.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились програму «Служу Україні». Зустрінемось наступного тижня в цей же час. На все добре!